Отже, що ми маємо скажімо, по Чернігову? На першому місці є список об'єднаної опозиції 14%, партія регіонів 12%. Комуністична партія 9,3%, Удар до 7%, Україна вперед 3%. І далі бачимо по низхідній. Це показники, які, в принципі, вони логічні для Чернігова. Все ж таки опозиція на даний момент, і це підтверджують вибори місцеві, скажімо так, в партійному розрізі мала певну перевагу. І я думаю, що, в принципі, вона може така тенденція і зберегтися до виборів. Що ми маємо далі? Чернігівський район. Бачимо, тут уже показники дещо вирівнюються між двома першими лідерами. Список об'єднаної опозиції має близько 14%, партія регіонів близько 13%. Удар має 7%. Я акцентую увагу на ударі, для того, щоб ви порівняли з іншим районом. Да? Тут удар має близько 7%, Комуністична партія 6%, Україна вперед 2,6%. Тобто показники більш-менш рівні в сприйнятті опозиції, опозиційних сил і провладної партії. Що ж ми маємо по Ріпкинському району? Ми бачимо, що тут впевнено очолює партія регіонів, майже 19%.